Мене звати Олександр Вешелені, я директор департаменту маркетингу міста та туризму Вінницької міської ради. Ми знаходимося на відправній точці Подільського шляху Святого Якова або ж Camino Podolico, маршруту, який офіційно існує з 2021 року, але насправді його історія тягнеться набагато глибше, і загалом Вінниця як історичне місто, воно набагато давніше, ніж можуть здогадуватися більшість вінничан чи гостей. Всі знають, що місту 660 років, але мало хто ідентифікує загалом ось цю канву подій пізнього середньовіччя, раннього модерну, коли якраз Вінниця була таким опорним пунктом фортифікаційним, в тому числі східних окраїн християнської Європи. На межі Брацлавщини, де знаходилась тоді Вінниця, була така територія, яка називалась Дике Поле або ж Тартарія. Все, що було східніше, це вже був фактично не європейський світ, а більше азіатський. Але всі ті століття, які пережило місто і на правому, і на лівому березі, воно насправді доводить, що люди сюди завжди тягнулися, сюди тягнулися різні ордени християнські, вони розбудовували тут освітні заклади, і дякуючи їм, ми маємо сьогодні такий ансамбль історичного центру 17-18 століття, з якого був старт, насправді, дуже багатьох шляхів на захід. Один із таких шляхів якраз вів до столиці Поділля, до Кам'янця-Подільського, і далі тими шляхами, які розходилися в різні боки, в тому числі паломницькі шляхи на Єрусалим, на Рим і, вочевидь, західніше, аж до краю Європи, до Сантьяго де Компостела. Святий Яків дуже особливий святий, і це відчутно навіть в цьому місці з появою в цьому році скульптури цього святого апостола, бо він є покровителем всіх мандрівників, паломників, і він також опікується, є небесним таким покровителем Іспанії, яка довший час була під окупацією. Теж дуже символічно, що зараз, під час нинішньої актуальної окупації, українці все одно борються за свою ідентичність, за свої цінності, і вони, власне, в корені своєму є європейські. Звідси вже стартувало декілька десятків паломників, починаючи з 21-го року. І кожна історія насправді особлива, тому що люди йдуть з дуже різних причин, з дуже різних мотивів, але всіх їх об'єднує те, що вони здобувають завдяки цьому шляху. Такий дуже цікавий мікс культури, історії, природи і вражень від людей сьогоднішніх, які певним чином протягують історичність Поділля, починаючи з 12, 13, 14 століття. І це дійсно унікальний досвід побачити в такій хронології, як Вінниця і всі міста західніше впливали на історію загалом не тільки цього регіону, але і України, Східної Європи, загалом європейських країн. Ми дуже-дуже віримо в те, що до Вінниці з'їжджатимуться не тільки українці, з'їжджатимуться іноземці, тому що на сьогодні це є найсхідніша офіційна визнана відправна точка на шляху до Сантьяго де Компостела, до міста, до якого щорічно понад 500 000 людей приходять з різних куточків цієї планети. І для українців, напевно, сьогодні така можливість іти, рухатися своєю землею вільно, наскільки це можливо, є особливою цінністю, яку ми хочемо теж максимально підкреслювати, підтримувати і давати можливість українцям, які пережили певні внутрішні травми, болі, які досі мають потребу бачити, заради чого насправді ми зараз боремося, відчувати ось цю опору. Опора на Поділлі дуже відчутна, ось цей подільський гранітний щит, на якому ми стоїмо, всі ті дивовижні каньйони, в яких знаходяться річки, Південний Буг, Рів, Смотрич і інші річки. І ще, що важливо, гостинність подолян, вона унікальна. Це відчуває кожен паломник, особливо коли він заблукає, не доходить до якоїсь точки і потребує нічлігу, перекусу або просто якихось теплих слів. Практично 100% завжди спрацьовує ось цей ген гостинності наших подолян. Подільський шлях Святого Якова об'єднує Вінницю і Кам'янець-Подільський, це 250 кілометрів, історичною дорогою, яка веде через ще одне відоме теж місто, важливе в історії, Бар. І фактично це два колишніх воєводства, Брацлавське і Подільське, потім пізніше Подільська губернія. На сьогодні це Вінницька і Хмельницька область, але їх не варто роз'єднувати, тому що дійсно ви відчуваєте якусь дуже, дуже цілісну картину, коли рухаєтеся зі сходу на захід аж до міста на Камені, до Кам'янця-Подільського. Вінниця має потенціал насправді розвивати ось цю свою давню історію, дякуючи тим пам'яткам, які збереглися. Не кожне насправді місто, обласний центр в нашому регіоні зумів зберегти відголоски тих часів. І тим традиціям, які продовжують розвиватися і тут, в костелі Капуцинів, і в наших історичних мурах, де розташовані храм, архів, музеї. Тобто ось цей весь комплекс колишній давнього нашого нового міста, він насправді містить в собі ще дуже багато цікавинок, таємниць, загадок, так само, як на лівому березі і Замкова гора, Миколаївська церква, ті місця, через які якраз проходить початок шляху Святого Якова Подільського, і який насправді огортає людину якимись паралельними вимірами часів Коріатовичів, часів князя Острозького, часів Богуна, пізніше в 17-18 столітті боротьби за самоврядування наших містян і, безумовно, сакральна спадщина, наші храми єзуїтів, домініканців, капуцинів, які так чи інакше були дотичні до паломницьких процесів, до місіонерських процесів упродовж століть. А сьогодні вони є теж, ну, і ордени, і храми є частиною, активною частиною нашого культурного, туристичного, духовного життя. Тут проходять концерти, тут проходять безліч екскурсій, зокрема в підземелля. І ось ця відкритість, готовність бути з людьми для людей і для розвитку своєї громади, вона притаманна кожному населеному пункту, який лежить впродовж нашого шляху. Гнівань, Браїлів, Жмеринка, Бар, далі на Хмельниччині Віньківці, Зіньків, Маліївці, Дунаївці і, зрештою, Кам'янець-Подільський. Довший час ми мріяли про те, щоби наш подільський шлях став органічною частиною всіх шляхів Святого Якова в Європі, взоруючи, наприклад, досвіду наших литовських колег. І були дуже здивовані тим, що саме в воєнний 23-й рік нас запросили і прийняли повноцінними членами Європейської федерації шляху Святого Якова, що для нас відкриває насправді дуже багато можливостей як міжнародної співпраці, досліджень, в тому числі розвитку наших туристичних ініціатив, залученню додаткових ресурсів і найголовніше залучення в майбутньому потенційних паломників, туристів з усього світу. Дуже вагомим є насправді те, що цей маршрут вже зовсім скоро має шанс стати сертифікованим європейським культурним маршрутом. Рада Європи надає такий статус тим маршрутам, які пропагують, власне, базові цінності демократії, європейського єднання, порозуміння і збереження спадщини заради майбутніх поколінь, заради діалогу тих поколінь, які передають одне одному цей здобуток. І теж дуже цінно, що ми цьогоріч змогли, попри війну, відновити наші активності по маршруту, побачити одне одного, побачити, як змінилися наші громади впродовж останніх 2 років, як вони продовжують зберігати власні традиції, популяризувати і в тому числі приймати туристів і паломників. І я дуже вірю в те, що зовсім скоро ми зможемо відновити цей рух повноцінний з тим, щоб 250 кілометрів, а в перспективі і більше, аж до кордону з Європейським Союзом, українці, іноземці могли йти, проїжджати велосипедом і відкривати для себе всю цю красу, історію і, ще раз наголошу, гостинність і відкритість тих людей, які готові зустрічати наших мандрівників. Існує дуже багато атрибутів паломництва на шляху Святого Якова. Це і креденціаль, паспорт паломника, де відмітки проставляються на кожній зупинці, це і сертифікат, який отримують на завершенні, це і сонячна мушля, чи просто мушля, яку беруть з собою як оберіг або як свідчення того, що ти побував в паломництві. Але є і, скажімо, нематеріальна складова, да, така вербальна. Це те, як вітаються паломники один з одним. Є два таких найпоширеніших іспанських чи галіційських вислови. Один звучить «Ультреє цусея» – це побажання дійти вперед і тільки вперед. А другий, звичайно, той, який чути впродовж всієї мандрівки, це «Buen camino», щасливої дороги чи щасливого шляху. І ось це «Buen camino», воно дуже символічне для нас усіх, хто працює над маршрутом, хто залучає громади і хто вірить в великий світлий сонячний шлях Поділля, України і всієї Європи в об'єднаній родині. Тому найперше і найголовніше для всіх хочу побажати Buen Camino, а окремо ще Buen Camino Україну.